У Марганці російські війська пошкодили понад 100 будівель за один день. Як живе місто під обстрілами – у нашому матеріалі. Працювали цілодобово і під обстрілами. Історія рятувальника з Сєвєродонецька. 150 котів шукають дім. Нового приміщення потребує один з дніпровських притулків для тварин.
130 снарядів російські війська випустили по Нікопольському району. З реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії. Обстріляли Марганецьку, Червоногригорівську, Мирівську та Нікопольську громади. У Марганецькій громаді пошкоджено 9 житлових будинків. В Червоногригорівській та Мирівській громадах руйнування з'ясовуються. Загиблих та травмованих немає, повідомив представник ДСНС області Сергій Ковтонюк.
По Нікополю агресор гатив тричі. Внаслідок обстрілів пошкоджені майже 40 приватних будинків, понівечені понад 20 господарських споруд, 3 повністю знищені. Уламками побило 7 автомобілів та 2 мотоцикли, також 30 сонячних панелей, трансформаторну підстанцію та лінії електропередач. Без світла залишається майже 3 тисячі родин.
Вот под крыльцом прямо как раз. Вот. Это уже засыпало уже. Так она была больше, конечно.
Андрій показує воронку, яка утворилася у дворі від обстрілу градами. Снаряд частково зніс дах, а разом із ним димар, зачепила й газову трубу.
Вот это, что рама вот тут была. Короче, стекол нету. Вот все посыпалось, там балки перебиты, ну, это уже поменяли некоторые. Вот так вот. Все. Короче, вся крыша нужно менять. Как дуршлаг, что кажется, что он сделал, там решето. Не дымаря, тут дымарь был, короче, все, ничего нету. Не, газа нету, света нету, все. А куда его бросать надо? Сейчас уже каждый день, каждую ночь, да, часто. Что взялись конкретно?
Цей район Марганця постраждав від обстрілів російської армії найбільше. Вранці 23 вересня тут пошкодило понад сотню будинків. Двоє людей загинуло, 11 і досі в лікарні. Серед травмованих і дружина Володимира. Чоловік каже, спали у різних кімнатах. Сам залишився неушкоджений, а от жінка отримала травму голови.
Ну, в кухні. Накрило. Я темно, в трусах, босий, нічого не видно. Таке. Виліз, Люда, Люда, мовчить. Повезли в больницю. Говорят, хорошо. Були военные врачи.
Я хирург, анестезиолог, сделал операцию.
Дружина Володимира вже в свідомості. Її відключили від системи вентиляції легенів і прогнози лікарів позитивні. Тішиться чоловік. За останні дні активних обстрілів загалом до лікарні надійшло 11 поранених. Їхній стан медики оцінюють як середньої важкості.
З множинними вогнепальними пораненнями осколковими м'яких тканин, кісток, переломи патологічні в результаті вибухи. Четверо осіб у п'ятницю ми відправили на третинний рівень надання допомоги, враховуючи стан необхідності продовження лікування в більш спеціалізованому медичному закладі та подальшої реабілітації.
Жителька Марганця Алла розповідає, в той день і сама ледь не потрапила під обстріл. Врятувало те, що затрималася вдома.
Глянула в телефон, дощ обіщають. Думаю, я возьму зонтик, положу на всякий случай. Поки я зонтик брала, ложила в сумку, це мене спасло, тому що якраз оця дверь, якщо б я відкривала, мене б вже не було. Отам болванка лежала, а кіт тут 3 часа сидів, він взагалі не двигався, глазками тільки.
Люди, чиї будинки пошкоджені через обстріли, написали звернення до міської ради. Посадовці зазначають, вже видали матеріальну допомогу 300 родинам. Софія Москаленко та Павло Мітюшкін. Новини на Суспільному. Дніпро.
Росія – країна-терорист. Референдум – білет в один кінець. З такими плакатами переселенці з Луганщини вийшли на акцію проти незаконного референдуму. Ігор прийшов з донечкою, якій ще немає й 2 місяців. Батько двох дітей каже, їхнє майбутнє бачить тільки в Україні.
Это, скажем так, псевдореферендум, да, который, естественно, никем не будет поддержан, никакой властью. Я думаю, что нам лучше жить. Я уверен, что нам лучше жить. Это в составе Украины, вот, под украинским флагом, с нашим менталитетом, с нашими обычаями, с нашей культурой. Мы никогда не будем одинаковыми с русским миром. Город разбомбленный, в городе нет никакой инфраструктуры, никаких работ там не производится.
На акцію прийшли понад два десятки людей.
Псевдореферендум – це взагалі незаконне дійство, можна так сказати, Російської Федерації, яка на сьогоднішній день вторглася в територію нашої рідної України і насильним путем хоче приєднати наші території до себе. Ну, мабуть, навірно, наші території їм народ наш і не потрібний, а потрібна сіра зона.
Співорганізаторка акції Тетяна Грачова каже, до прикладу, із Сєвєродонецька виїхали 120 тисяч людей, лишилось близько 10 тисяч.
Сєвєродонецьк, Луганщина, Рубіжне – всі міста, які знаходяться зараз під окупацією, це українські міста, і ми не визнаємо того цирку, того референдуму, який вони проводять. Нам відомо, що Ті, хто залишився, використовують наші прізвища і голосують замість нас.
Незаконні референдуми про приєднання до Російської Федерації на окупованих територіях проходять з 23 по 27 жовтня. Як розповів начальник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай, про жодну таємницю волевиявлення там не йдеться. Люди голосують на вулицях, а по квартирам представники так званих виборчих комісій ходять з озброєними російськими військовими. Анастасія Дашко, Олександр Буряк. Новини на Суспільному. Донбас.
196 переселенців працевлаштували до медичних закладів Дніпра. Зокрема, до праці стали 97 лікарів, 78 працівників середнього медичного персоналу, 9 молодшого медичного персоналу та 12 технічних робітників.
Наразі у нас в центрі працює три лікарі-переселенці, які до нас прийшли, вже працюють у різних амбулаторіях. Це у нас два лікаря-педіатра і один сімейний лікар.
Роботу я почала шукати не одразу, тому що в мене ще була відпустка. Я звернулася в департамент охорони здоров'я самостійно. Через деякий час, ну, напевно, неділю, мені зателефонували та пропонували роботу в амбулаторії.
Це було десь 4:40 утра. Мені подзвонив диспетчер з моєї частини і об'явив збір аварію, по якій ми явилися до частини. Та тоді всі були розгублені, нічого не було зрозуміло, всі тікали, заправлялися, заправки забиті, ніхто не розумів, що робити. Також, а нам треба було виконувати свою роботу. Звісно, ми прибули та були готові до вказань, вказівок, приказів, виконувати свою роботу. Це були постійні обстріли, це не було якось там день стріляють, день не стріляють. Це як почалось, так і до самого, до самого. Кожен ранок вони десь починали свій обстріл у 5 ранку, накривали увесь город. Все горіло, їздили, працювали. Це була дуже тяжка праця. Ми з хлопцями, з моїми товаришами постійно під обстрілами, день-ночі ганяли на машині, тушили, доставали людей з-під завалів. Було много під завалами, багато дуже, але зачастіше це було люди, які нехтували безпекою і залишались у себе в квартирі.
На верхніх поверхах, на п'ятому, там, на дев'ятому. І снаряд прилітав у кришу або в дом. Найскладніше – не попасти під наступний обстріл. Так, це наша, обична робота, так скажемо, але це все ускладнюється тим, що разом з цим ще обстрілюється усе. Ми ж теж люди, ми також спускались в підвал, десь в якесь сховище, перечікували цей обстріл та вилазили далі працювати. Евакуювали, допомагали гуманітарним грузом постійно, розвозили воду, їжу, гігієну. Все це доставлялось адресовно. Також був підвоз технічної води по районам, тому що у місті не було ні води, ні світа, ні газу, нічого не було. Місто було зруйноване процентів на 70, мабуть, там нічого вже не залишилось, я не знаю, дома всі згорівші, нічого вцілілого. Багато людей позалишалось без хатин, без домів, без нічого. Тому там мало що залишилось, ніякої інфраструктури.
А ти мою рибку не бачила? Ну,
Яку рибку?
Ну, ту, що ти мені сама порадила пов'ялити.
О, я? Ой, не пам'ятаю такої обставини.
Виставу разом з чотирирічним сином відвідала Любов. Розповідає, з Маріуполя виїхали 19 березня. Відтоді постійно переїжджали. Місяць тому приїхали до Дніпра. Тут будують нове життя.
Вистава дуже сподобалася, я не очікувала, що буде так весело. А чого прийшли? Тому що ми з Маріуполя і ми в Дніпрі не так давно. І хочеться якось для сина рухатися вперед, щоб він мав нові емоції.
Лялькову виставу підготували актори з Маріуполя. Розповідають, репетиції проводили онлайн впродовж декількох тижнів. Все задля того, щоб розважити глядачів.
Ми хотіли зробити щось, щоб могло підтримати людей, таких самих біженців з Маріуполя, як і ми. І, власне, вирішили зробити щось таке дуже легке, просте, щоб діти посміялися, щоб вони якось відволіклись від усіх проблем, їм просто було весело з нами.
Вистава розрахована на дітей віком від 3 до 7 років. Показуватимуть її вимушеним переселенцям. Організатор проєкту зазначає, від початку повномасштабної війни діти-переселенці подорослішали. Тож виставою хочуть повернути їх до дитинства.
Це вистава для того, щоб діти відчули себе дітьми, згадали. Це вистава для дітей внутрішньопереміщених, які вимушено були виїхати з Маріуполя.
Та створена акторами, які теж були вимушені виїхати з Маріуполя. Це говорить про те, що Маріуполь є у кожному місті.
Згодом казку покажуть дітям-переселенцям і в інших містах України. Після всеукраїнського турне її повезуть в Ганновер, покажуть тамтешнім переселенцям з України. Катерина Нічик та Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.
Це кішка, вона дуже фурія. <laughs> Це вона у мене зірка кожного сюжету.
До притулку Фурію привезли з нині окупованої території. Волонтерка Інеса розповідає, кішка застрягла у відкритому вікні і мала серйозні травми.
Взагалі дивно, що вона вижила, бо на моїй практиці з такими травмами трапляється просто тромбоемболія у котів, і там повністю тромбануло, відняло задні лапи.
Втім, після місяця лікування Фурія видужала і нині мешкає у Дніпровському притулку. Крім неї, тут ще 150 котів та зо три десятки собак. Притулок вже 4 роки розміщується на орендованій території.
Так трапилося, що нашому орендодавцю знадобився цей будинок, і у нас є лічені місяці, щоб знайти інше житло, встигнути зібрати кошти і кудись переміститися з тваринами.
У притулку декілька десятків тварин, які потребують ветеринарної допомоги. Тож нові приміщення шукали у межах міста, аби тварини могли вчасно отримувати необхідне лікування, розповідає Інеса. Будинок, який могли б викупити під потреби притулку, волонтери вже знайшли. Тепер збирають потрібну для цього суму.
Початкова сума – це 20 тисяч доларів, яку ми маємо дати як завдаток, щоб розпочати там, ну і виплатити впродовж 3-4 місяців. Там пішли на зустріч і готові чекати.
Першу суму треба внести протягом місяця. Загалом для викупу будинку потрібно 40 тисяч доларів. Нині з них вдалося зібрати 17. Запропонувати волонтерам допомогу можна за номером на екрані або через соціальні мережі. Катерина Нічик та Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.